Я вже одну війну е, пережив. Е, я на той час жив на, на території Азербайджану. Е, у мене батько військовий. Коли почалася ця війна, е, ми переїхали в Україну. Батька перевели по службі. Ми тікали вже від одної війни. І наразі, як ото моє покоління прийшло, да, я, і знову війна, і я не хочу, знаєте, як ото е, від батька до сина, від батька до... Я не хочу цього. Я хочу, щоб ця війна закінчилася на моєму поколінні. Я не хочу, щоб вона перейшла моїм дітям.
Потім ми познайомилися з Ремчиком. Це у нас через декілька місяців по- е, ми познайомились з ним. От, і почали разом вже, ми займалися Херсонщиною. От, е, потім е, ми почали Донеччина, Донеччина, Запоріжжя, Харків. От, е, почали займатися тільки військовими. Військовими, медицина для стаб-центрів, е, для е, бойових медиків, е, шпиталі. От, е, м, кожну неділю їздимо разом. Е, Вже стали взагалі одною такою, такою рідненькою родиною.
Переживала. Сама не їздю, тому що маленька дитина, їй теж потрібно з кимось залишати, тому сама не їздю, але вдома допомагаю. За те, що безлад, зайчик, щас. За те, що безлад у дворі, ну, ви знаєте, краще, ніж такий безлад, ніж е, сюди щось буде летіти і буде інший безлад. Тому м, це такі, скажімо, речі, з якими можна миритися, які потрібно просто пережити, а лад ми наведемо. Дай Боже навести лад в країні, а м, на подвір'ї ми лад наведемо.
Це е, наші друзі з Залізної сотні, Денис Дуба виготовляє такі димові шашки, а також е, у нас є отакі речі, як хвостовики для скиду мін з дронів. І тут маленька коробка, там е, зажигательні шашки. Це для того, щоб з дрона скидати на позиції і піджигати їхні бліндажі. Оце такі речі мушені робити самі, е, тому що є потреба в газових балонах для хлопців, для обігріву, для е, виготовлення їжі, приготування їжі. Але, на жаль, е, заводські вони дуже дорогі, балони, не вистачає коштів, дуже важко себе збирати ці кошти. То ми вирішили таку альтернативу. Це старий вогнегасник, ми його трохи пере-, переробили. Зварювальник зварив тут перехідну муфту, ми купили, е, газовий кран, шланга, тут ще буде редуктор, і таким чином хлопці теж готують їжу або там обігрі-, обігрі-, обігріваються. Він вже заправлений газом. Ми не бачили того, що бачать вони. Там холодно, там е, Сиро, е, холодно, миші, навала мишей просто страшне. Вони їдять все, вони їдять форму, вони їдять їжу, вони їдять ліки, рюкзаки, все це, е, да, миші просто катастрофа це. Їм дуже важко. Я хочу звернутися ще раз, е, люди, пам'ятайте, війна не скінчилася, нам треба допомагати.